Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. Я людина, яка надзвичайно рідко знімає якісь відео влогового формату, але зараз в мене є таке бажання, тому поки воно є, вирішила, треба знімати. Десь два роки тому я запустила такий формат, як випробування жанром. На той момент я зняла аж одне відео, хоча мені дуже подобалося і досі подобається саме така ідея випробовувати себе різними жанрами. І ось я вирішила, що час би повернутися і зняти щось ще, поєднавши це з таким влоговим форматом. Якщо ви не дивилися те відео, переходьте, дивіться, але тут я коротко розповім, що я маю на увазі при словосполученні випробування жанром. Це означає, що у таких відео я буду брати книги тих жанрів, які я або взагалі не читала, або читала дуже мало. І сьогодні, як ви зрозуміли з назви цього відео, я буду читати комікси. За практично двадцять сім років свого життя я не прочитала жодного коміксу. Я якось цю літературу більше відносила до дуже сильно дитячої, підліткової. Проте я розумію, і завдяки, Аліна, тобі, твоєму відгуку на Мауса, я розумію, що ем, комікси можуть бути таки досить серйозними. І, власне, зараз покажу вам, що я буду читати в цьому відео. У мене тут три претендента. Перший – це, власне, Маус, але я думаю, що цю історію я залишу наприкінець, так як я тільки закінчила читати таку досить важку е, книгу, і мені хочеться зараз чогось легшого. Е, також в мене тут книга дуже красива від е, Віват «Пристрасті Олімпу», така важка. Е, з такою ось вона мальовкою, дуже красивою. Я коли буду її читати, думаю, ближче обов'язково покажу. І також в мене книга тут Heartstopper або «Коли завмирає серце». Ця книга теж є українською від видавництва «Видавництво», по-моєму. Я спробую почитати англійською. Тут взагалі, мені здається, я маю впоратися за день, ну два максимум. Так як я починаю знімати цей влог уже коли п'ята година вечора, то я швидше за все буду читати її аж уже перед сном. І, можливо, навіть осилю половину. А я, до речі, саме з неї хочу почати знайомство з цим жанром. Я не знаю, чого мені очікувати, але, звісно, сподіваюся на те, що мені сподобається, і е, я закохаюся в цей жанр. У мене є ось така коробка зі стікерами, і тут я собі вже відібрала два кольори – зелений і рожевий. Я не думаю, що тут буде багато чого виділяти, але на всякий випадок рожевим буду якісь романтичні моменти, оскільки це квір література, а зеленим я не знаю поки що. Можливо, мені знадобиться тільки один колір. Тож, коли в мене буде час, буду починати читати. Ще треба якусь закладинку взяти. Це хто? Лисичка?
Fox.
Фокс. У-у-у-у. Так каже, так? Так каже лисичка. Бачиш, яка вона гарна?
Fox.
На вечерю у нас сьогодні будуть запечені овочі. Тут у мене замаринована в сметані і томатній пасті паприці курка. І потім я оце все буду викладати в ці лодочки. І наприкінці посиплю сиром. Не знаю, по ідеї має бути смачно. <laughs> Привіт, привіт! Хто там? Ти знаєш, хто це? Марк є і мама є. Привіт, друзі! Уже наступний день, і я прочитала книгу «Коли завмирає серце». Дуже швиденько з нею впоралась, буквально за годину, і, чесно зізнаюся, я не думала, що мені настільки сподобається. Я, ну, якби очікувала, що це може бути непогано, але я зізнаюся, отримала справжнє задоволення, читаючи її. І якби в мене була наступна частина, я б не затягувала і одразу б її взяла. Можливо, навіть у цьому відео завтра, якщо вийде, з'їздимо в книгарню і купимо другу, а можливо і третю частину. Це квір література, квір-роман. Розпочинається все з того, що ми застаємо двох хлопців в бібліотеці, які цілуються. Де вони там? Отут вони цілуються. Чарлі і Бен. Власне, я думала, що між ними і будуть зав'язуватися стосунки. Але після цієї таємної зустрічі Чарлі вирушає в клас на урок, де знайомиться зі своїм новим партнером по парті Ніком. Спочатку вони якось не сильно е, хочуть спілкуватися, можна навіть сказати, уникають один одного, але там буквально через декілька тижнів вони якось е, починають товаришувати. І їхні стосунки, можна сказати, виходять на новий рівень, коли е, Нік пропонує Чарлі долучитися до його команди в регбі, адже Нік грає в регбі. Всі знають, що Чарлі, до речі, ось це він е, гей. Це виявилось там, по-моєму, рік тому, в нього були деякі незручності через це, що всі дізналися. Його трішки там булили, це трішки булили звучить, напевно, не дуже добре. Але він зазнав деякого булінгу з боку своїх однолітків, про це так дуже коротко зазначається. Проте на даний момент життя виглядає, що в нього нібито все нормально, він приймає себе, оточуючі теж прийняли його орієнтацію і всі живуть своїм життям. І ось між цими двома хлопцями, як ви розумієте, зав'язуються стосунки. Несподіваною для мене виявилась така сорокова сторінка, але я потім з того посміялася, що Нік підходить до Чарлі і каже, мені потрібно тобі щось сказати. А Чарлі, до речі, вже починає закохуватись в Ніка. І Нік каже йому: я гей, я хочу бути з тобою, ти там кохання всього мого життя. Я така, буквально що на сороковій сторінці, я навіть собі тут помітила і написала неочікувано швидко. Я думаю, ну блін, про що ми там будемо далі читати, як уже на сороковій сторінці він зізнається в коханні. Але буквально на сорок першій виявляється, що це Чарлі хотів, щоб це Нік так сказав, а він, власне, е, ну, якби собі помріяв так, щоб Нік сказав, а Нік просто запропонував йому, от, власне, долучитися до команди в регбі. Класна історія, дуже легка, дуже швидка. Е, я вам раджу спробувати її почитати, це, мені здається, ідеальний кандидат на вечір. Я, до речі, цю книгу оцінила максимально високо, поставила їй п'ять з п'яти, оскільки це, там, не знаю, перший мій комікс, перший представник цього жанру. Я дуже вдячна, що саме ця книга потрапила мені до рук і дала такий дуже приємний початок знайомству з новим жанром. А продовжити, власне, знайомство я хочу із книги «Пристрасті Олімпу». Теж сподіваюся прочитати її за день, щоб ось так в три дні, ну, три дні, три комікса по коміксу на день, щоб сильно не затягувати.
Читаючи цю книгу, ще трішки покачаюся, бо вона така досить важка. Е, трішки хвилююся чомусь, бо я чула від Аліни, що їй наче не дуже сподобалося. Але я все одно хочу спробувати, тим більше книга стоїть у мене вже досить таки давно на полицях.
Комікс «Пристрасті Олімпу» регулярно звертається до тем фізичного і психологічного насильства, сексуальної травми та токсичних стосунків. Певні події в цьому томі можуть травмувати читачів. Прошу вас бути уважними до себе, за потреби звертатися до допомогу. Дуже неочікувано, якщо чесно. Я думала, це буде щось якесь таке фентезійне. Ну, побачимо, що там такого буде. Мене навіть трохи злякало, якщо чесно.
Привіт, друзі! Уже наступний день. У нас неймовірна якась спека, хоч прямого сонця такого мені в очі немає, але дивитися максимально важко, тому швиденько вам скажу, як там справа. Вчора я прочитала, ну, десь, напевно, менше половини. «Пристрасті Олімпу» якось поки що не дуже мені йде. Сьогодні, як я і хотіла, я приїхала в книгарню для того, щоб купити другу і, можливо, подивитися третю частину «Коли завмирає серце». У мене є декілька вільних годин, то, можливо, ще заїдемо десь з вами на каву, і я продовжу читати. Я взяла тут з собою в торбинку «Пристрасті Олімпу», і там десь уже в кав'ярні е, почитаю. І вже я розповім про усі свої враження наприкінці, коли закінчу читати.
Давайте зараз швиденько вам покажу, що мене зацікавило. В першу чергу я пішла до полиці із коміксами Heartstopper і, звісно, взяла собі те, за чим прийшла. Також я дуже довго дивилася на книгу Red Queen, але вирішила, що ще далі буду дивитись. Також мене зацікавили дві книги Еліс Осман. Я не впевнена, чи вони є українською, але вони прикольно виглядають. Думала купити Арістотель і Данте другу частину, але вона скоро вийде українською. Також подивилася на Flawless і книги Люсі Скор. Просто подивіться, як вони класно виглядають. Я ще нічого не читала, але ця естетика вау просто.
Я була б не я, якби я купила тільки те, за чим прийшла. У мене тут от важелезна сумка з книгами. Давайте вам швидесенько покажу, що я купила. Тут у мене «Солітер» від Еліс Осман. Мене Аліна дуже зацікавила цією книгою. І мені дуже цікаво познайомитися з цією персонажкою, тому що Аліна сказала, що вона асоціює себе з головною героїнею цієї книги. Тобто для мене це буде подвійний плюс читання. Читання англійською, плюс краще дізнаюся Аліну. Ще краще. Давайте подивимося далі. Книга Ignoring Obviously. А, чи що тут написано? Я навіть не можу розібрати. І... Imogen. А, Imogen. Uh, Obviously. Цю книгу перед... буде зовсім скоро перекладати видавництво видавництва. Це теж квір література, і тільки тут, наскільки я розумію, буде кохання вже між двома дівчатами. Такого я взагалі ніколи не читала. Я прочитала в книгарні декілька сторінок, мені здається, досить легко читається, тому я спробую. Так, ну і, власне, те, за чим я й йшла, друга частина, коли завмирає серце. Така гарна. Ну і ще третя. І така вона товстенька, боже, але теж гарна. Подивіться, можливо, і треба було далі купити четверту, п'яту, але вирішила, поки я зупинюсь на цих. Отож, поїхала в... брати якусь каву чи щось холодне і трішки почитаю. Тож, друзі, я вже приїхала додому, не знаю, ніби я багато не ходила, але щось мені так спекотно і взагалі хочеться піти і лягти спати після цієї жари. Але вирішила вам ще записати відгук на «Пристрасті Олімпу», які я встигла дочитати. Досить неоднозначні насправді в мене враження. З одного боку, мені сподобалося гортати цю книгу, в неї просто неймовірна мальовка, і я отримувала справжнє за-, ой, закладинка випала, справжнє задоволення, естетичне, гортаючи її. З іншого боку, сама розповідь мене не дуже вразила. Мені здається, що цей комікс потрібно е, читати після того, як ви ознайомитесь з грецькою міфологією, або якщо ви просто її добре знаєте. Я люблю е, міфи, люблю грецькі міфи, але я читала їх уже, напевно, років шість-сім тому, і я вже багато не пам'ятаю. Так, я якихось основних богів, звісно, досі там знаю, пам'ятаю, але й багато забула. А тут у нас авторка саме переосмислює грецьку міфологію на сучасний лад. Також мені у цій книзі сподобався гумор, класні такі смішні діалоги. Про що ж цей комікс? Е, наша богиня весни Персефона, вона виросла серед смертних, і вона пообіцяла своїй матері Деметрі, що вона стане священною дівою. І ось вона відправляється на Олімп, і там її сусідка по кімнаті Артеміда запрошує її на вечірку. На цій вечірці ця наша богиня, головна героїня, знайомиться із богом підземного світу Гедесом, і між ними Гедес його звати, я вже і забула, як що чесно, так, Гадесом. І між ними спалахує іскра. За їхньою історією було досить цікаво спостерігати, цікаво було, що з цього вийде, але крім них тут були вплетені і інші боги, були їхні історії, і тому, не знаючи досконало грецької міфології, я, я плуталась, хто кому доводиться, чому там хтось когось любить, хтось когось не любить. Там зрозуміло, що є якийсь ще підтекст, який потрібно знати, чого, на жаль, зі мною не трапилось, багато чого уже забуто. Я навряд буду продовжувати, хоча хто його знає, мені цікаво, чим закінчиться історія Гадеса і Персефони, бо з міфів я вже не пам'ятаю. Але українською я ці комікси, не знаю, чи є наступна частина, точно не купуватиму, вони досить такі дорогі. Якщо все-таки вирішу, що хочу продовжувати, то купуватиму англійською, а можливо, якщо мені пощастить, знайду взагалі десь із рук, тоді в такому разі я б ем, ну, передивилася, перечитала, тим більше це не займає так багато часу. Не скажу, що я в великому захваті, я цю книгу оцінила десь, ну, на три, на три з половиною з п'яти, що, в принципі, не дуже погано, ну так, середньо, але е, як є. І наостанок я зараз піду і візьму собі, звісно, читати Мауса, на якого я покладаю великі надії. Мені здається, це має бути найкращий комікс в цьому відео, тому пішла брати, почну читати і вже коли вийде, розповім вам, сподобалось чи не сподобалось.
Друзі, це мала бути розпаковка, але коли я отримала цю книгу, я була така рада, що одразу відкрила пакунок і забула, що хотіла вам розпакувати це на камеру, тому показую свою нову книгу отак. Я щось захотіла почитати таке, де герой або героїня втрачають пам'ять. Я в українському перекладі такого не знайшла, і ось на зарубіжному тіктоці мені випадала в багатьох рекомендаціях саме ця книга. Я її замовила, і мені дуже подобається її обкладинка, але не дуже подобається шрифт. Трішки замаленький, але мене історія настільки цікава, що я думаю, що я впораюся.
Ця книга вже її, ну, не знайти практично в книгарнях, принаймні мені це не вдалося. Е, і на Амазоні там залишилось буквально декілька примірників, тому я прям відхватила, як то кажуть, встигла в останній вагон. Тут триста щось там двадцять, триста тридцять сторінок. Ось така красуня, і, можливо, це буде моїм наступним претендентом на читання. У мене сьогодні день посилок, приїхали ще мені книги з України, але, звісно, у цьому відео я вам їх не покажу. А ось в найближчому прочитаному скоро ви їх, думаю, побачите. Привіт, друзі! Нарешті останнє підключення. Я не знаю, скільки вже часу я не можу вам записати цей уривок. У нас була настільки якась неймовірна спека, що не те, що відео робити, просто, не знаю, жити не хотілося. Я якась взагалі недієздатна, коли високі температури, але сьогодні нарешті стало трішки прохолодніше, тому готова з вами поділитися своїм відгуком на Мауса. Як я і передбачала, цей графічний роман став найкращим з трьох, і він точно мені показав, що не потрібно бути упередженим щодо будь-яких жанрів. Я вам казала на початку цього відео, що раніше думала, що комікси – це така дуже якась розважальна, навіть дитяча література, але познайомившись з Маусом, я розумію, наскільки я помилялася, адже як і в будь-яких жанрах, тут в графічних романах теж можна знайти і щось трагічне, серйозне, веселе, про кохання, про дружбу, тобто не потрібно в своїй же голові будувати ці упередження і боятися брати щось нове. Я думаю, після цього відео я точно буду читати графічні романи частіше. Не скажу, що там, там прям кожного місяця, але я впевнена, що вони на моєму каналі будуть тепер з'являтися час від часу. Отже ж, про що цей графічний роман? Він в деякій мірі автобіографічний, тому що наш автор Арте Шпігельман розповідає історію свого батька Владика, якому довелося пройти через Аушвіц. Не дивлячись на те, що вже було сказано стільки слів, написано багато книг, знято фільмів про цей ганебний період людства, я вважаю, мені все одно було важко це читати, і мене вразило там чимало моментів, я навіть не усі позначала, тому що якось мене так ця розповідь поглинула, що інколи я навіть про це забувала.
Особливо мене вразив момент, пов'язаний із дітьми, і, зокрема, з рідним братом нашого автора, а також був епізод, пов'язаний, по-моєму, з прабабусею, прадідусем автора, коли їх також забирали в Аушвіц. На хвилиночку, цим людям уже було дев'яносто років приблизно, і оця неможливість вплинути на ситуацію, хоча усі розуміли, що те, що їх забирають, ні до чого хорошого не призведе, ну бо не казали напряму, звісно, що з ними станеться, але от неможливість протистояти і розуміючи, що ти віддаєш своїх рідних людей просто на поталу, і ти нічого реально не можеш зробити. Я не знаю, це жахливо, мені здається, це, це найважче. Про Аушвіц теж було важко читати, не дивлячись на те, що вже багато чого я, звісно, знала. Але це така тема, це така історія, яка, мені здається, чим більше ти в неї заглиблюєшся, тим більше вона ранить, тим більше вона відкриває якихось жахіть, які робили нацисти з євреями. Мені також в цій книзі було досить якось важко і боляче читати про стосунки е, автора безпосередньо з його батьком Владиком. Мені моментами здавалося, що він досить грубий з батьком, що він дратівливий і його цікавить нібито тільки сама ця розповідь про Аушвіц. Мені було шкода Владика, який уже в таких літах розповідає цю історію. У мене складалося враження, що е, от Владик тягнеться до сина, хоче бути до нього ближче, а той ніби його відштовхує. Хоча розумію, що характер Владика непростий, він, звісно, зазнав великої психологічної травми, пройшовши через ті жахіття Аушвіцу, і навіть час не зміг того вилікувати. І мені здається, інколи його син про це забуває і просто дратується, не розуміючи, чому батько себе так поводить. Але я вам дуже раджу спробувати прочитати цей графічний роман. Якщо попередній я там читала за годину, там півтори, то ось цей мене забрав декілька днів. Він так досить плотненько написаний, не дуже тут великий шрифт, така мальовка, я все уважно роздивлялася, і ну, у мене це зайняло декілька днів, інколи після деяких моментів просто розуміла, що я вже не можу читати, і мені треба якийсь, якась перерва, бо психологічно це все-таки важко сприймати. Але, звісно, я оцінила цей комікс, цей графічний роман На п'ять з п'яти, десять з десяти, він мені дуже сподобався, і якщо ви ще не пробували, дуже раджу вам також спробувати. І на цьому, друзі, будемо завершувати цей влог. Сподіваюся, вам сподобався такий формат випробування жанром. Мені він точно сподобався, і я хотіла б продовжувати щось подібне знімати. Я була б вам вдячна за коментарі, де ви б висловили свої побажання про те, які відео подібного формату ви б хотіли побачити, які жанри мені варто спробувати, ну, можливо, які, якихось книг, жанрів вам замало на моєму каналі, і ви б хотіли, щоб я більше про це розповідала, то напишіть свої коментарі. В мене є варіанти зробити таке відео з квір-літературою, потік свідомості. Я точно ще не читала романи Дарк Академії. Можливо, щось я ще забула, тому, будь ласка, залишайте ваші побажання, я обов'язково прислухаюся. А на цьому, друзі, бажаю вам мирної ночі чи мирного дня. Бережіть себе. Ми з вами зовсім скоро побачимось у наступному відео.